Скандальний подарунок, який обернувся відстороненням з роботи та терміновою відпусткою заднім числом.
А я казала, що я люблю ви*обуватися. Перепустка через площу ринок на мій мерседес.
Відео з іменинницею, яка любить вихвалятися, облетіло всі соцмережі та ЗМІ. Головна спеціалістка відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва Львівської обласної ради Василина Софранюк, в соцмережах записана як Федюк, отримала подарунок від начальника управління патрульної поліції Львівщини Романа Пилипенка – перепустку на проїзд площею Ринок.
Я отак покажу, що буде найкращий подарунок.
Скандал піднявся миттєво, Пилипенка відсторонили від роботи. Наразі триває службове розслідування. А наші джерела в обласній раді кажуть, дівчину відправили у відпустку заднім числом. Саме відомство скандал не коментує.
Обласна рада слухає.
Е, Доброго дня, це відділ гуманітарної політики та міжнародного співробітництва.
Так.
А, дівчата, це вас турбують з телеканалу ен те а. Мене звати Марія Шиманська. Е, Підкажіть, будь ласка,
Дякую, але ми не даємо ніяких коментарів.
а ви можете спростувати чи підтвердити інформацію, що пані Василина пішла у відпустку?
Громадська активістка Вікторія Балицька детально розібрала відео.
Але тут ще є такий один нюанс. Перепустку начальник поліції дарує в своєму службовому кабінеті. Ми всі знаємо, як непросто і складно зайти в приміщення управління патрульної поліції. Це режимний об'єкт, там є пропускний, пропускна система.
На яких підставах пані Василина отримала перепустку для проїзду пішохідною частиною Старого Львова – таємниця. У міській раді екстрено відхрестилися. Кажуть, колір перепустки застарілий.
Перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З дві тисячі двадцять першого року, вже на протязі трьох-двох років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу ринок.
Перепустки для проїзду історичною площею, яка є в зоні ЮНЕСКО, можуть отримати лише мешканці площі, бізнес та службові машини. Але за даними ЗМІ, скандальний подарунок дівчина отримала тринадцятого січня. Чи користувалася вона цією перепусткою, в міській раді не відповіли.
Ми оформили службове розслідування і зараз ведеться, на підставі чого, саме на яку машину і що було, що це було таке за документ, який інформація, який внесли, був в ролику на Ютубі.
Ми відправили інформаційний запит до ел ка пе «Муніципальна варта» для отримання роз'яснень, чи Василина Софранюк заїжджала на площу Ринок. Адже саме муніципали перевіряють перепустки. Після скандалу пані Василина свої соцмережі закрила. Але на фейсбук-сторінці видно, що вона, крім роботи в облраді, є помічницею обласного депутата. За нашою інформацією, від фракції «Європейська солідарність» Андрія Думи. Проте обласний обранець теж мовчить. Не реагує на дзвінки і відсторонений начальник патрульної поліції. Але скандал набирає Обертів. У соцмережах поширюють відео, на якому чоловік, дуже схожий на Романа Пилипенка, миє на службовій автомийці управління патрульної поліції машину, як дві краплі води, схожу на попередній автомобіль його дівчини Василини Софранюк. Про начальника патрульної поліції Романа Пилипенка відомо, що він родом з Донецької області, з міста Макіївки. У Донецьку й почав свою службу в Ем Ве Ес у дві тисячі восьмому році. У чотирнадцятому працював у приватній фірмі, а у дві тисячі п'ятнадцятому році розпочав кар'єру у патрульній службі. Через декілька місяців його перевели до Львова. З листопада дві тисячі п'ятнадцятого Пилипенко – заступник начальника управління патрульної поліції Львова. Власне, з цієї посади у квітні шістнадцятого року його забрали керувати патрульною поліцією Запоріжжя. До Львова повернувся у дві тисячі сімнадцятому. Тоді Роман Пилипенко й очолив патрульну поліцію Львівщини.